Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні дуже коротенький випуск, але дуже важливий. В Україні в рамках мобілізації посилили вимоги до чоловіків. Це зрозуміло, це всі знають. Але що мається на увазі ще більше? Тепер додалось до всіх тих вимог, так, які були раніше, додались, що вони не можуть працювати, вони не можуть лікуватися і одружуватись та розлучуватись без пред'явлення військового квитка. Що кажуть про це юристи? Давайте зараз розберемося. Один юрист в Ютубі повідомив дуже цікаву інформацію. І ось щодо цієї інформації, тобто одразу хочу зробити звернення, що українці, які планують одружитися або розірвати шлюб, мають надати документи із військкомату. Тобто для чоловіків від 18 до 27 років це приписне посвідчення, для тих, хто старше 27-річного віку, це військовий квиток із територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За відсутності зазначених документів офіційно влаштуватися на роботу не можна. Не можна. З'ясувалося, що в Тернополі без військового квитка вже не надають медичної допомоги військовозобов'язаним. У місцевій клініці в чоловіка вимагали дозвіл з військкомату, а потім надали послуги після підпису головного лікаря. Про цей такий, я навіть не знаю, як назвати цей випадок, про це повідомило одному з адвокатів його передплатник в YouTube-аккаунті. Він підтвердив свої слова знімком відповідного наказу, який діє в клініці. І там зазначено, що дані про всіх військовозобов'язаних від 18 до 60 років, які звертаються до медиків, мають негайно сповістити територіальні центри комплектування. Також повідомляється, що планові госпіталізації військовозобов'язаних українців дозволені лише за направленням військкоматів. Юрист наголосив, що Кабмін та Верховна Рада не обмежували надання медичних послуг військовозобов'язаним. Жодних відповідних рішень на законодавчому рівні прийнято не було. І ось тут тепер в мене питання. От цікаво, а в інших областях теж є таке? Чи це тільки в Тернопільській області ось до такого дійшло? Дорогі підписники, хочу звернутися до вас. Пишіть в коментарях, чи є вже щось подібне у ваших містах чи населених пунктах.
Лікарі не давали клятву центру комплектування, давали клятву надавати медичну допомогу. Таких законопроєктів не було. Видаються, м'яко кажучи, незаконні розпорядження, накази, щоб людям не надавати медичну допомогу. Чесно, це жах. І я дуже сподіваюся, що із цим всім розберуться.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.